Військовий аналітик Датського королівського оборонного коледжу Андерс Нільсен розповів про поточну ситуацію на фронті в Україні. Ізраїльський військовий оглядач Ігаль Левін зробив переклад та виклад цього тексту, тож послухайте. За дві тисячі двадцять третій рік відбулися три наступальні операції. Російський зимовий наступ, сконцентрований навколо Бахмута, український літній наступ, а також російський осінній наступ, що триває досі, сконцентрований на Авдіївці. Наступ під Бахмутом швидше за все був результатом того, що російське командування пообіцяло Путіну, що якщо залишить Херсон, то вони зможуть натомість досягти успіхів на Сході. Однак це не спрацювало, хоча росіяни взяли Бахмут, але українська оборона на всіх інших ділянках утрималася і в цілому результат не коштував витрачених ресурсів. На український літній наступ були покладені великі надії, проте результати виявилися скромними. З початком російського наступу під Авдіївкою український наступ закінчився. Поки що новий російський наступ нагадує наступ минулої зими. Приблизно такі самі цілі, ті ж методи, результати поки що теж слабкі. Бої цього року підтверджують слова, сказані у статті генерала Залужного. У поточній війні у того, хто захищається, є велика тактична перевага над атакуючим, а дрони нівелюють можливість для раптової атаки. Новий російський наступ цікавий з кількох точок зору. Насамперед, він показує хибність поширеної думки, що російське керівництво задоволене поточним станом речей і поточною лінією фронту. Рашисти явно хочуть захопити як мінімум ті землі, які вони нібито оголосили своїми вже по своїй недоконституції – Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. І вони не погодяться на жодні переговори без захоплення цих територій. Ще одна причина політична. Путін хоче показати позитивні результати перед виборами. Російські медіа зараз намагаються менше говорити про війну, вони навіть не кажуть, що йде наступ, вони називають це активним захистом. Путін хотів би використати захоплення нових територій в своїй передвиборчій кампанії, проте якщо армії нічого не вдасться пред'явити, то він замовчуватиме цю тему. Тому поки що так. Проте особисто для оцього аналітика Нільсена найдивовижніше питання стало те, що росіяни все ще мають ресурси для наступу. Багато хто вважав, що російське керівництво розпочне нову хвилю мобілізації, бо інакше вони можуть залишитися без солдатів. Однак солдатів виявилося більше, ніж очікувалося, достатньо, щоби хоча б спробувати прорвати українське укріплення. Російська кампанія з найму нових солдатів виявилася успішнішою, ніж багато хто очікував. Масштабної хвилі мобілізації практично гарантовано не буде до виборів у березні двадцять четвертого року. При цьому рашистське керівництво залишається впевненим, що воно зможе продовжувати війну до середини весни за поточної кількості військ і рівня їх поповнення.
У найближчому майбутньому варто очікувати на продовження російських атак. Їхня інтенсивність підвищується або знижується, часто в залежності від погодних умов. Однак при цьому, на думку Нільсена, не варто очікувати на новий український наступ у найближчому майбутньому. На це, він каже, є кілька причин. Перша – це вписується в слова генерала Залужного про те, що у того, хто захищається, є суттєва тактична перевага перед атакуючим. Друга – це невизначеність щодо постачань озброєнь в Україну, особливо від США. Українське командування не ризикуватиме вже наявними озброєннями для нових атак, коли отримання свіжих боєприпасів та техніки на зміну втраченим чи використаним не гарантоване.